Друзі, вітаю! Financial Times каже про те, що Путін уже готовий йти на поступки. Перед цим він казав, що хоче захватити і Херсонську, і Запорізьку. Зараз каже, претендувати на суверенітет цих областей в повних кордонах уже не буде. Каже, дайте доступ до Криму і готовий уже з їх залишати. Виявляється, що Путін може йти на поступки, якщо хоча б трошки на нього тиснути. Тепер уявіть, якби на нього натиснули по-серйозному, на його економіку, на його оборонку, а ще краще ракетами по Москві. Ось ці перші поступки, ще Аляска конференція не відбулася, але вже бачимо, що рухається в цю сторону. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в переговорах. Плюс ми поговоримо про Туска, який каже, що домовились європейці зустрітися з Трампом, поговорити з Трампом перед Аляскою. А також Нью-Йорк Пост сказав, що без України всі ці зустрічі нічого не варті. Давайте все це проаналізуємо, плюс класна статистика, яку ми бачимо від камчатських вулканів. Кожен раз, коли йде виверження, то Сталін вмер, то Ленін помер. А тут якраз таки кажуть, що, можливо, вже і час Путіна прийшов. Давайте все це зведемо в єдину картинку, але дуже вас попрошу зробити донат. Ми більше 100 тисяч з вами вже, 100 тисяч, більше мільйона з вами зібрали, 100 тисяч це тільки за сьогодні. Ну, от, нам треба 1 250 000. Ну, от, і я думаю, що це ще не останні 100 тисяч, але ми вже потрошки наближаємось, потім кілька днів відпочинемо, це точно треба буде підзаробити нам з вами грошей і вриватись в нові збори, тим більше, що там нас ждуть дуже-дуже круті, цікаві речі. Донат, підписка, я починаю. Financial Times каже, що Путін не виключає, що Україна може зберегти суверенітет над Херсонською та Запорізькою областями за умови надання Росії доступу до Криму. Про це пише Financial Times. Ані баланс на полі бою, ані бюджетні труднощі, вони кажуть, не змусили російського президента відмовитись від максималістських цілей, територіальних амбіцій чи розглядати несприятливі умови миру. Зустріч Трампа і Путіна, каже Financial Times, без участі президента України довгоочікувана нагорода для Кремля, здається, відбувається без значних поступок Росії щодо її ключових цілей. Інакшу думку має американська преса, яку любить читати Трамп, яка належить Руперту Мердоку. Ми до неї зараз перейдемо, але сухий фактаж від Financial Times. Для українських посадовців перехід до переговорів є спробою Путіна досягти принаймні трьох окремих цілей. Йдеться про вихід з ізоляції, уникнення нових санкцій та використання рішучості Трампа закінчити війну для розв'язання дипломатичним засобом тих завдань, які не вдалося виконати воєнним.
Росія захопила 500 кілометрів української території. В липні темпи одні з найвищих за весь рік, але на економічному фронті Путіну все гірше, гірше і гірше, оскільки енергетичні доходи впали мінімум на 20%. Порівняно з минулим роком, це перші 7 місяців через зниження цін на нафту. Нові тарифи Трампа на Індію додають тиску. Тому вони кажуть, що ключові вимоги РФ щодо миру, офіційна відмова України від членства НАТО та без'ядерного статусу, її демілітаризація та денацифікація – розмита вимога. Але, по суті, це політичні вимоги, які хочуть, власне, чинити тиск на Україну політично, рухати країну в сторону громадянської війни і робити все можливе, щоб українці тут пересварилися і не мали стратегічної безпеки в майбутньому. Але, каже велике але Financial Times, Путін почав вперше в цьому переговорному треку говорити: окей, готовий йти на поступки. Те, що Віткофф типу не зрозумів, що росіяни, коли казали обмін, що вони виходять з Херсонської і Запорізької, вони сказали: ні-ні-ні, мало того, що не виходимо, ми ще й претендуємо рухатись далі. То зараз він каже, що не виходять, але відмовляється претендувати від цих територій, якщо буде сухопутний коридор. Я не нагнітаю до того, що нам це вигідно. Ні. Нам це не вигідно, нам це не потрібно, це наша територія, там живуть наші люди. Я підмічую один тонкий політичний момент. Путін дає тріщину, значить, він зацікавлений, значить, Путін хоче якихось перемовин, значить, ситуація не така вже й добра, як вони бравадно своїми покерфейсами це демонструють. Ось що важливо розуміти. В Путіна не все так добре, він готовий йти на поступки. Це дуже важлива демонстрація. Financial Times гарно це підмітив. Так, він готовий йти на поступки. Так, в нього проблеми. Так, якщо вода бачить, що десь в камінчику є тріщинка, вона розриває цей камінь просто в клоччя на велику кількість маленьких камінців. Ну, наприклад, різні автономні республіки, які стануть країнами. Україна – це вода, це річка, яка тече дуже сильна, енергійна і потужна. Тому бачимо, що тут він почав давати тріщину. Значить, це каміння треба розірвати. Ось що я хочу підмітити, що ось Путін вже каже, якщо буде сполучення з Кримом, значить, готовий вже не йти далі. Почули.
Друге, що нам кажуть? Вийдіть з Донбасу. А як Україна буде виходити з своїх територій? Ні понятійно, ні законно Україні це неприпустимо. Третє, це лінія, яка тримає захист Запорізької і Дніпропетровської областей, двох міст-мільйонників, одних з двох найбільш потужних індустріальних міст України. Там заводи, банки, металургія, виробництво і наші громадяни. Забери ось цю лінію Донбасу, яка на собі зараз тримає, далі степ. Путін іде як хоче, куди хоче. Тому тут теж закладена уловка. І коли нам наші партнери кажуть, та вийдіть, що ж вам стоїть? А ми розуміємо, що далі не те, що Дніпро чи Запоріжжя, він в Європі вже не зупиниться. Але заберіть і цю вимогу. Він піде нижче, а вийдіть своїх хлопців із Курщини. Окей, давайте тоді торгуватися. Бо це обмін. Їхнє на наше, а не наше на наше. Це не обмін. Це називається дурачити просто одну зі сторін. Нью-Йорк Пост каже, що, слухайте, мирна угода Путіна і Трампа нічого не варта. І цей красивий будинок, який вони там на Алясці вже орендували, нічого не вартує. Тому що без України це все нуль. Видання зазначає, що Путін не переміг своїх ворогів, а вони принизили його. Тож диктувати умови російський правитель не може, каже Вашингтон, це Нью-Йорк Пост. Білий дім працює над організацією тристоронньої зустрічі між правителем Росії Путіним, президентом Трампом і президентом Зеленським. Це гарна новина, адже мирні домовленості без України просто не матимуть сенсу. Інформація про те, що зустріч буде на трьох, дуже дискутивна і часто не відповідає дійсності. Вони кажуть, що це може бути гарна новина, але підтвердження вони не дають. Проте приймаємо те, що без України це все нуль. Як заявив віце-президент Джей Ді Венс, Трамп хоч і розчарований війною в Україні, яка його відчайдушно засмучує, але прагне її якнайшвидше завершити. На початку каденції там Трамп відкрито критикував Зеленського, навіть запам'яталась їхня напружена зустріч. Ну, це минуле, в нас таких речей кожен день по 5 штук. Трамп дав Путіну 50 днів, щоб сісти за стіл переговорів, потім скоротив цей термін. Зараз без жодного тиску Трамп якраз таки вимагає, щоб Путін зупинив війну, а Путін намагається загарбати наші території, підмінюючи поняття. Мовляв, міняємо землі. Ні, це все наші землі. Росія може досягти повного прогресу Лише завдяки чисельній перевазі, але за це заплатить величезну ціну. 250 тисяч загиблих солдатів, близько мільйона жертв. Україна ж має кілька приголомшливих перемог, зокрема використання безпілотників для знищення далеких бомбардувальників на території Росії. Путін не в змозі диктувати умови, він не переміг своїх ворогів, вони його принизили. Нью-Йорк Пост закликає не допустити, щоб Аляска стала однією з сумнозвісних сторінок історії. Звертаючись до Трампа, редакція каже: переконайтеся, що Україна має місце за столом переговорів. Це єдиний шлях до справедливого тривалого миру. Це пише газета Руперта Мердока, один з головних видань, який любить читати Дональд Трамп. Інший Дональд Туск каже, що домовились із Трампом, що перед тим, як зустрічатися з Путіним, вони переговорять з Європою. Далі Мерц каже, Путін діє тільки під тиском. Лідери ЄС закликали Трампа посилити санкції проти Росії. Я не впевнений, що це може відбутися. Трамп уже налаштований, там 3 дні залишилось повних до зустрічі. Тому зараз закликати Трампа: європейці, зупиняйте цей трек. Хочете санкції – вводьте. Правда, мої джерела мені сказали, дипломатичні в Європі, дуже серйозні, що навіть якщо Трамп зніме санкції і пообіцяє це зробити Путіну, а Європа цього не зробить. Покаже йому комбінацію із кількох пальців. Хочеш на правій, хочеш на лівій руці. Неважливо, але вона це зробить. Знімати санкції Європа з Путіна не буде. Тому що те, що каже Туск і Мерц, Україна, її цілісність – це одна з головних гарантій Європи. Цілісність України – це гарантія безпеки Європи. Нарешті в їхні бюргерські голови дійшло, що є основою їх безпеки. Це Україна. І тому зараз ми бачимо, що спроба тиснути на Україну провалилася зі сторони Європи. Сьогодні Європа навпаки захищає. Це колись і зрозуміє Трамп і всі інші. Але в Європі нарешті зрозуміли. І тому зараз вони про це говорять. Андрющенко каже, що Путін бреше, махлює. На Маріуполь почали підтягувати якраз таки техніку, і тому каже, що він виграє час, що вони просто брешуть і маніпулюють. Глава МЗС Іспанії каже, що Україна не може бути виключена з переговорів про території.
От, а в Росії вже заговорили про інше. Кажуть, що слухайте, в Україні там перемогою особливо не пахне, а на Кавказі, на південному Росію обскубли. І Соловйов каже, що Україна може не стати не останнім СВО в їхньому поколінні, серйозна загроза на Кавказі, і треба там на когось маленького напасти. Типу, мовляв, в Україні ми не виграли, те, що пише Нью-Йорк Пост, дуже чесно і щиро. Це дійсно людський політичний посил. Трамп зрозумів, що Україна врахована. Ось це важливо, тому що все, що ви будете обговорювати, це теревені. І росіяни це розуміють, що ніякої перемоги немає. Нью-Йорк Пост чітко пише, ви не виграли, а українці вас принизили, і в них більша кількість перемог, в тому числі на ваших територіях. І росіяни кажуть, ну, після програшної війни що треба зробити? Напасти на когось маленького. Ось Південний Кавказ уже Соловйову здається дуже вигідною історією. А давайте там на когось нападемо. Там і Грузія, там і Азербайджан, там Вірменія. До речі, дві останніх вже домовилися між собою, вибили Росію, домовилися з Штатами. Але росіяни ж це ж ненажерлива, ненависницька, кровопролитна нація. Програвши війну, йдуть далі шукати якусь маленьку переможну війну. Чиста класика макіавелізму. Ну, але я не впевнений, що і там вони переможуть, знову залізуть і знову получать по своєму грязному хоботу. Ну і, власне, вулкан. Вулкан, <laughs> це я вчора з багатьма своїми друзями обговорював, з цього дуже довго сміялися, але дійсно я і в GPT-чаті це перевірив, і потім зайшов, реально почитав деякі книги, познаходив деякі старіші статті, дійсно є взаємозв'язок. І цей взаємозв'язок несеться, це вже навіть в американському сегменті Твіттера почали говорити, що в 23-му році, 1923 році, на Камчатці, я навіть в книгах познаходив назви цих всіх вулканів, 23-й рік Камчатка, вулкан виверження, 24-й помирає Ленін, в 52-му Камчатка вулкан землетрус, 52-й Сталін, 53-й, 2006-й Камчатка Єльцин, 2025-й, ну і всі чекають якраз таки на смерть Путіна. І, власне, знову ж таки, це такі вирвані дані, я не знаю, як там часто ці виверження вулканів і землетруси <laughs> відбуваються, ну, але є дійсно співпадіння. Ну, так як Путін погано виглядав на зустрічі з Лукашенком, ми бачили, але ми бажаємо, щоб він виглядав ще гірше, ну і точно так само, як і Ленін в 24-му і Сталін в 52-му.
До чого я веду? Точно це станеться, помер той, помре і цей. От, тут ми точно не сумніваємося, ми дбаємо про інше. Головне, щоб залишилась наша держава, щоб пошвидше зупинились смерті, щоб Україна нанесла потужних ударів Росії і дипломатичним, і військовим шляхом. Але для цього Захід нам повинен допомагати. Нью-Йорк Пост – це дуже цікава газета, вона належить Руперту Мердоку. Вона схожа на таблоїд, багато таких гучних речей, але її точно читає Трамп. І те, що власники цей меседж відправляють, це теж щось таке і значить. У мене до вас одне питання. Чи почує ось цей заклик, що Путін не виграв, що він не є власником перемоги? Чи почує цей заклик Трамп? Перше. Друге. Те, що Путін пішов на перші поступки, чи зможе Трамп його розмотати на поступки додаткові? І третє, чи зможе Україна за ці 3 дні дійсно перевернути стіл з невигідними для нас умовами і написати умови вигідні, щоб Путін там в Алясці підписав вигідні для України умови. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і обов'язково зробіть донат. Ми збираємо на дрон, приціл та автівку. 1 250 000 – це дуже крута ціль, і ми майже її реалізували. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких.